Якщо оцінювати підсумки грудня, то, безумовно, ключовими подіями грудня, а це була не одна подія, а дві, оскільки одна стосувалася внутрішньої ситуації, інша зовнішньої, але вони були визначальними, взаємопов'язаними між собою, і вони, я думаю, що будуть визначати ситуацію політичну в країні і наступного року. Тому перша подія, яка заслуговує бути подією грудня, це, безумовно, новий протестний майдан в Києві. Він виникнув першого грудня після розгону першого Євромайдану тридцятого листопада. Це була така чисельна акція в Києві, декілька сот тисяч людей зібралося, і потім залишився новий майдан, більший за розмірами, і більш теж стала дуже вагомою. З одного боку, щось подібне не виключалося, але що станеться в таких масштабах, з таким змістом, оце стало дійсно величезним сюрпризом. Мається на увазі московські угоди між Росією і Україною, які були підписані сімнадцятого грудня в Москві, <laughs> як виходить з, з самої формули. Так вже сталося, що у нас от за місцем підписання називаються такі угоди. Харківські угоди, от зараз московські угоди. За політичним змістом московські угоди, можливо, трохи поступаються великому договору, який був підписаний наприкінці дев'яностих років, який зараз є фундаментом наших політико-правових правових відносин з Росією. Певною мірою в політичному сенсі поступаються, безумовно, ці угоди і тому, що Харківським угодам, які визначили термін перебування Чорноморського флоту Росії на території України аж до дві тисячі сорок другого року. Але такої масштабної економічної угоди між двома нашими країнами не було всі двадцять два роки незалежності України. Це дуже масштабна економічна угода між двома нашими країнами, і вона впливає не тільки на двосторонні стосунки, вона, безумовно, буде впливати на внутрішню політичну ситуацію в Україні. От така масштабна фінансова і економічна допомога, вона, безумовно, сприятиме певній, хоча б відносній стабілізації соціально-економічної ситуації в Україні.
На відміну від України, міжнародне життя не так було не таким насиченим, хоча дійсно були декілька подій, які впливатимуть і на ситуацію в світі, і на, в тому числі на ситуацію в Україні. Безумовно, головною подією грудня в світі це була політична криза в Таїланді, де масові акції протестів привели до збройного протистояння влади і опозиції, і внаслідок чого у відставку був змушений піти прем'єр-міністр і були призначені нові парламентські вибори.